Американці завершують приготування до Різдва та поспішають зробити останні святкові покупки і подарунки рідним та близьким. Цього року вони витратили у магазинах більше грошей, ніж протягом двох минулих років, повідомляють продавці. Вдалий сезон передріздвяних розпродажів додає оптимізму економістам, для яких він є індикатором покращення загальної ситуації в економіці країни. Втім, як продавці, так і споживачі погоджуються, що далеко не всі проблеми ще вирішені, розповідає Андрій Годованець.
Погода на дворі може бути похмурою, але у торговельних центрах по всій країні настрій американців бадьорий і святковий.
Думаю, я витрачу трохи більше цього року.
Я купую смішні шапки.
Ковзани.
Взуття і джинси я їх вже купила.
Останні урядові дані показують, що витрати споживачів, починаючи з листопада, значно зросли. Компанія MasterCard, яка відслідковує операції роздрібного бізнесу, говорить, що продаж одягу зріс на десять відсотків, а онлайн продажі збільшилися на тринадцять відсотків. Покупці кажуть, що вони просто стають більш впевненими в американській економіці.
Я думаю, ми просто бачимо, як все потрохи стає на свої місця. Звісно, це не повне економічне відновлення, але я переконаний, що все поволі налагоджується.
Утім, мільйони безробітних американців змін фактично не помічають. Келлі Вотсон лише почала вірити у відновлення економіки, як її минулого тижня несподівано звільнили з роботи через скорочення штату.
Я думаю, що все налагоджується і таких несподіванок більше бути не може. Але, як виявилося, може. Сподіваюсь, що дві тисячі одинадцятий буде більш приємним.
Попри ще досить високий рівень безробіття, споживачі все ж почали витрачати більше грошей на покупки, говорить директор з маркетингу одного з торговельних центрів неподалік Вашингтона. Тож роздрібні продажі зростають найшвидшими за останні чотири роки темпами.
Гадаю, ми ще маємо проблеми в економіці, але я все-таки бачу пожвавлення серед споживачів. Люди більше готові витрачати у цьому різдвяно-новорічному сезоні, порівняно з минулим. Наша економіка переживає підйом, тож покупці спокійніше витрачають гроші.
Тод каже, що зарано говорити, чи пожвавлення продажів призведе до створення нових робочих місць у дві тисячі одинадцятому, але він все ж дивиться на це з оптимізмом. Споживацькі витрати є найбільшим двигуном американської економіки, і святковий сезон відіграє особливу роль для роздрібних продавців, адже складає до сорока відсотків їх річного обороту. Андрій Годованець, Голос Америки.